Вітаю всіх глядачів каналу Житомир. Сьогодні ми розпочинаємо так звані шахові діалоги, адже цей різновид спорту є не лише дуже цікавим, але й корисним. І в нашій області активно поширюється. Та перед тим, як ми розпочнемо шахову партію з гостем нашої студії, невеличка довідка. Шахи – гра на спеціальній дошці, що має назву шахівниця і поділена на 64 світлі і темні клітини. Між 16 світлими і такою ж кількістю темних фігур за встановленими для них правилами пересування. Як одна з найрозповсюджених спортивних ігор сучасності, гра поєднує в собі елементи мистецтва, науки і спорту. Шахи походять від староіндійської гри VI століття чатуранга, чия назва перекладається з санскриту як «чотири підрозділи війська», що включає в себе піхоту, кінноту, слонів і колісниці, які представлені в шахах пішаком, конем, слоном і турою. У VII столітті гра прийшла в Персію і була перейменована в шатрандж. Саме від перської мови відбулася назва шахи. Гравці говорили шах від персидського король, атакуючи короля суперника, і шахмат з персидського король помер. Отож, я рада представити вам нашого сьогоднішнього гостя. Це президент Федерації шахів в Житомирській області Артем Сачук. Артеме, раді вітати в нашій студії.
Доброго дня, Ольга. <clears throat> Дякую за запрошення. Мені дуже приємно знаходитися сьогодні в нашій студії, у вашій студії. І сьогодні ми поговоримо про шахи.
Так, і в нас вже, власне, скажімо так, практично розпочалася партія віртуальна, можливо, і партія в діалозі про шахи. І переглянувши такий довідковий матеріал про шахи і вже, трішки так розказавши історію створення шахів, можна сказати сьогодні, що грати в шахи, якщо йти до моди, престижніше, ніж, приміром, в шашки? Що за престижем ця гра якось стоїть на рівень вище чи нижче? Чи таке поєднання?
Так, я думаю, що все ж таки шахи трошки більш розповсюджена і, мабуть, більш цікава гра. Насамперед через те, що шахи має дуже велику кількість варіантів розвитку подій. Зокрема, варіантів розвитку подій на шаховій дошці більше, ніж атомів у нашому всесвіті. Це також розрахований відомими математиками факт. Зокрема, на теренах України функціонували потужні шахові школи. Як ви знаєте, Радянський Союз дав кілька шахових чемпіонів світу. Зокрема, це Гаррі Каспаров, Анатолій Карпов, Михайло Ботвінник.
Тигран Петросян. Відповідно, шахи більш розповсюджені і, скажімо так, корисні для нашої повсякденної життєдіяльності.
Ви очолюєте сьогодні Федерацію шахістів Житомирської області, яка утворилася у 2011 році. Федерація була створена. Можна сьогодні вже сказати, що ця федерація своїм існуванням, своїми функціональними справами, якими робить, вона має сенс сьогодні?
Ну, насамперед потрібно розуміти, для чого потрібна федерація. Федерація – це громадська організація, яка створена відповідно до закону України про громадське об'єднання, і вона слугує своїм статутним цілям. Це пропагування шахів, розвиток дитячих шахів, підтримка розвитку тренерської команди в нашій області. І створена вона відповідно до закону, і цілі, яка вона переслідує, це насамперед бути легальним підґрунтям нашої практичної діяльності. Практична діяльність шахова, вона не переривалася в області, навіть незважаючи на важкі 90-ті роки, і полягає в тому, що щомісячно, щорічно, щоквартально проводяться шахові турніри. От, а наше завдання як федерації – це вже розвивати їх рівень. Шахова федерація Житомирської області дійсно створена в 2011 році. За ці 2 роки ми провели низку турнірів. Зокрема, ми відновили дитячий шаховий фестиваль «Шахова юність Полісся», який існував в 90-х роках, саме в 93-му, 94-му році. Також було проведено низку дорослих турнірів, чемпіонати області під егідою Шахової федерації. І в цьому році розпочалася така потужна шахова структура, як дитяче гран-прі шахове, от, яке передбачає шахові баталії у всіх районних центрах Житомирської області і визначення вже найсильнішого наприкінець року. Ну, відповідаючи на ваше питання, ствердно відповім так.
А якщо, можливо, ви спілкуєтеся з іншими федераціями взагалом в кожній області, в кожному обласному центрі України є така федерація, чи наскільки шахи в Україні?
Ну, взагалі так, є в кожному обласному центрі. Знову ж таки, федерація може існувати просто як об'єднання громадян без юридичної легалізації, а може існувати на папері. Ми створили на папері в 2011 році, хоча де-факто федерація існувала, ну, від самого початку незалежності. От, що стосується зв'язків з іншими федераціями, ну, я новообраний голова, відповідно, буквально кілька місяців і ще йдуть юридичні певні, скажімо, нюанси оформлення мого статусу. І, ну, найближчим часом ми вступимо в ці контакти, і, я думаю, будемо ділитися досвідом і отримувати досвід від інших федерацій.
Ну, я, Артеме, глядачі зараз нас дивляться, і я можу собі дозволити задати таке питання. Людина, яка не вміє грати в шахи, може вважати себе чимось обділеною в цьому житті, от, чим ті, які володіють грою в шахи. Це важливо взагалі для життя людини.
Ну, взагалі, якщо говорити про класичний розвиток особистості, так, то і поринути у середні віки, то вміння грати в шахи з моменту поширення цієї гри вважалося, як говорять англійці, it must have. Це означає, що кожна дитина аристократичної, скажімо, родини, вона повинна була вміти принаймні грати в шахи. Не на найвищому рівні, звичайно, але принаймні вміти грати в шахи. Говорячи про сучасний світ, ну, це неправильно буде стверджувати, що людина якось обділена або якась вона недолуга. Ну, просто, скажімо, в неї бракує часу або інші, скажімо, переконання чи вподобання. Але шахи як вид життєдіяльності, він має низку, розвиває в особистості низку конкурентних переваг. Це вміння концентрувати увагу, логічно мислити і долати перешкоди. А це в сучасному світі, ну, дуже, дуже потужна річ.
Ну, хочеться поговорити зараз про людину, яку вважають патріархом шахів, напевно, на Житомирщині, це Михайло Тросман.
Угу.
І я не буду вас запитувати про цю людину, тому що у нас в студії в програмі «Ретроспектива» був Леонід Новохвастовський, який уже зараз, скажімо так, є дуже поважною людиною серед шахістів, зокрема Житомирщини, і він детально дав характеристику Михайлу Еммануїловичу, якщо я не помиляюсь, так.
Так.
І я прошу до ефіру цей уривок програми, після чого ми повернемось до розмови.
Я знаю, що ваш і товариш, і сподвижник в шахах Тросман, так, який
Тросман Михайло Еммануїлович.
Михайло Еммануїлович, який довгий час був тренером, заслужений тренер, от, відомий шахіст.
Так.
Він з сімейних обставин виїхав до Сполучених Штатів Америки, і ви наче б як зайняли його місце, так?
Тросман Михайло Еммануїлович – це ціла шахова епоха, це історія Житомирщини.
Завдяки йому дитяча спортивна школа номер 1, в якій він очолював шахове відділення, стала справжньою кузнею шахових талантів, обдарувань шахових. Звідти вийшло кілька гросмейстерів, десь 20 майстрів спорту. Прославились ці учні на змаганнях всесоюзного тоді масштабу, всеукраїнських змаганнях. Сподвижники Тросмана, його помічники і разом з ним 10 разів ставали чемпіонами України по Кубок Біла Тура. Двічі ставали срібними призерами на цих же змаганнях. Ну, про Тросмана сказати можна, що це патріарх житомирських шахів. На жаль, він пішов з життя рік тому, і сьогодні стоїть питання, досить серйозне питання про те, щоб увіковічити його пам'ять цілим рядом змагань, меморіалів, присвячених цій видатній людині.
Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні гостем нашої студії є президент Федерації шахів Житомирської області Артем Сачук. Артеме, я знаю, що Михайло Тросман був вашим тренером. Ви мали таку честь працювати із цією людиною. От розкажіть про нього як про людину від вас, як від учня, тому що...
Дякую за запитання. Дійсно, Михайло Еммануїлович був моїм першим тренером. Я розпочав грати в шахи в ранньому віці, ну, тобто десь для шахістів в нормальному віці, скажімо, в 6 років. А в другому класі мама відвела мене у будинок офіцерів, де тоді тренував Михайло Еммануїлович. Він тренував мене рік. За цей рік я теж показав певний перформанс, тобто я виконав 4 розряди. Це досить, ну, такий потужний доробок, і я думаю, якби, ну, той же Михайло Еммануїлович залишався тренувати, ну, цей доробок був би ще значніший під його керівництвом. Я можу сказати, що я його вже більше взнав у свідомому віці кілька років назад, коли ми з ним спілкувалися по скайпу завдяки сучасним технологіям, і, скажімо так, він залишався дуже доброю людиною, незважаючи на ну, серйозну хворобу, від якої він потерпав. От, він був визначним митцем, мав чудову шахову інтуїцію. Ну, якщо говорити про мою особистість, він одразу Леоніду Моїсеєвичу Новофастовському, моєму другому тренерові, який щойно виступав, він одразу вказав на там мій потенціал. Тобто він одразу бачив дітей як на долоні. Йому не потрібно було багато скажімо, видивлятися і так далі. І цей потужний талант, безперечно, він слугував розвитку шахів і дозволив йому виховати потужну плеяду шахістів.
Тобто я розумію, що не кожен чемпіон шаховий може стати тренером. Це для цього потрібні якісь особливі задатки, якщо дивлячись на те, що от декілька лише тренерів потім випускають чемпіонів, і не всі ж.
Навіть не потрібно навіть бути чемпіоном, і не обов'язково, це не обов'язковий атрибут. Мабуть, найголовніше, що повинен вміти тренер, це вислуховувати учня і забирати його страхи. Тому що на протязі турнірної боротьби тренер відповідає теж і за психофізичну підготовку шахіста. Зокрема, Леонід Моїсеєвич Новофастовський перед турніром, перед шаховою партією завжди в нас були певні ритуали. Нам потрібно було прогулятися десь півгодини, не дивитися телевізор, десь полежати на ліжку, піднімаючи догори трошки ноги для того, щоб, ну, більш кровотік був правильний.
Думаю.
Да, відповідно, є певні такі тактичні хитрощі, які знає досвідчений тренер. І для цього не потрібно бути чемпіоном, там, якимось загальновизнаним.
А забобони якісь є у шахістів? Там впала фігурка, все, партія буде програна, я не знаю, <laughs> там в такому плані.
Ну, є такий забобон, дійсно, ця фігурка – це король, найголовніша, скажімо, президент шахової дошки, можна так сказати. Якщо шахіст випадково його раняє на шахову дошку, це означає прикмету поразки, але зважаючи на психологічну стійку, скажімо, професійних шахістів, то цей забобон, звичайно, він не діє. Хоча будь-які професіонали, вони певною мірою забобонні.
Говорилося про те, що потрібно увіковічити пам'ять Михайла Тросмана. Як федерації вже є якісь плани щодо цього? Що це буде? Меморіальна дошка, пам'ятник, я не знаю.
На сьогоднішній момент є, ну, низка ідей, зокрема, є Житомирський міський центр «Спорт для всіх», з керівником якого ми також обговорювали можливість проведення масового турніру меморіалу на честь, на річницю смерті Михайла Еммануїловича, яка буде 21 грудня цього року. І, ну, є низка планів, відповідно, може бути кілька турнірів, це можуть бути турніри з різним контролем часу, або повноцінний меморіал. Є плани запросити його учнів, які зараз знаходяться по всьому світу, у Франції, у Америці, в Ізраїлі, в Російській Федерації. Це, звичайно, ну, це більш така стратегічна мета протягом 3 років, ну, скажімо, створити якийсь масовий потужний турнір із запрошенням майстрів, гросмейстерів такого плану.
Які сьогодні труднощі у Федерації Житомирської області з шахів?
На сьогоднішній момент потрібно розуміти, що найбільшою проблемою розвитку шахів в Житомирі це відсутність, по-перше, шахового клубу, який певний час функціонував за різних теж голів Федерації Житомиру, Федерації Житомирської області, але ці шахові клуби побудовані на комерційній основі, вони або на спонсорській підтримці, вони не існували досить довго. Відповідно, в цьому питанні дуже вагома підтримка держави, яка може виділити приміщення або час користування якимось приміщенням. Друга проблема, вона пов'язана безпосередньо з юридичним підґрунтям функціонування федерації. На сьогоднішній момент досить проблематичні будь-які зміни до, скажімо, статутних документів громадських об'єднань. Це гальмує певним чином нашу роботу. От, третій момент – це також, скажімо, не досить сприятливий податковий клімат для таких громадських організацій, тому що, наприклад, громадські організації інвалідів, вони мають більші податкові пільги, їм дозволено відряджати своїх членів, ну, скажімо, на зібрані кошти, оплачувати їм виконання громадських робіт без оподаткування. На сьогоднішній момент ми, якщо зберемо 100 гривень на турнір, роздамо ці гроші, то 15 гривень ми мусимо віддати знов ж таки в державі.
Податок, так.
При тому, що ми не переслідуємо жодних комерційних цілей і лише намагаємося розвинути шахи як вид життєдіяльності людини, який корисний взагалі-то державі, тому що він виховує, ну, потужні і виробничі кадри і так далі. Оце на сьогоднішній момент найвагоміші проблеми. Ну, старіння шахового покоління також є вагомою проблемою.
Молодь не дуже виходить, цікавиться шахами?
Молодь загалом зараз менше цікавиться, ніж колись, тому що, ну, є певний брак пропаганди шахів, в тому числі наші з вами бесіди, я думаю, цей недолік усунуть. До того ж, діти зараз більш схильні сидіти вдома, не спілкуватися, спілкуватися з комп'ютером, але з одного боку це недолік, з іншого боку це можливість, тому що сучасні технології дійсно дозволяють нам проводити шахові партії на віддаленні, у скайпі, у спеціалізованих шахових порталах і так далі.
Онлайн.
Це дозволяє спілкуватися з однолітками з інших держав на спільні, скажімо, теми з шахової гри. Відповідно, це для нас додаткові можливості. І першочергове наше завдання – це виховання нового покоління потужного шахістів і повернення шахам статусу масового виду спорту.
Ну і на сам кінець, тому що ефірний час наш вичерпується нашої розмови, Артеме, якщо зараз от батьки зацікавилися, думаю, або навіть молоді хлопці, дівчата і хочуть розпочати хоча б для себе знайомство з шахами, грати, то куди їм можна звернутися в Житомирі? Можливо, є якийсь номер телефону, адреса?
Так, насамперед це ДЮСШ номер 1, на базі якої зараз працює декілька тренерів, зокрема Хитрич Роман, контактний телефон якого ви зараз бачите на екрані. Також є дитячі шахові клуби, кілька дитячих шахових клубів, в які теж можна звернутися. І, ну, взагалі хочеться порадити батькам витратити трошки більше часу на розвиток дитини, поки вона формується як особистість, і це для них навіть в наш сучасний, скажімо, такий меркантильний вік, ця інвестиція, вона дуже швидко окуповується, тому що життєвий шлях шахіста, він полегшується, шахи дають значні можливості в кар'єрному зростанні, в роботі в таких професіях, як юрист, бухгалтер, аудитор, директор, розвиває стратегічне мислення, вміння спілкуватися з людьми, будувати плани діяльності. Відповідно, моє побажання батькам, якщо в них були такі думки до цього моменту, рухатися і діяти прямо зараз, телефонувати шаховим тренерам і навчати своїх дітей.
Дякую вам за розмову. Це був лише перший шаховий діалог, тому про шахи наші глядачі з часом зможуть дізнатися набагато більше і, можливо, ми збільшимо цю кількість шахових любителів. Дякуємо, Артем, за зустріч.
Дякую, Оля. Та, все найкраще.
А нашим глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був президент Федерації шахів в Житомирській області Артем Сачук.